Оце він залетів кудись. Напевно, ну не дуже схоже, але к цьому хтось точно класно заснув ззаді і заскочив прямо в дупцю. Непогано його помняло. Ось така у нас тут розбірка, дуже багато авто, дуже багато деталей висить, бамперів, дверей, трансмісій, моторів, різного-різного багато-багато. Так що всім привіт! В цьому відео я розповім вам свою особисту думку, не експерта, не супермеханіка з великим стажем. Просто свою особисту думку, як працівника, який відпрацював вже 5 місяців на авторозбірці в Канаді. І за цих 5 місяців я трішки побачив, які авто більш ходові, яких авто тут дійсно багато, на які авто щось дорожче, на які авто щось дешевше, і які авто точно не потрібно брати, тому що це дуже дорого. Тому ця тема буде дуже актуальна для наших українських іммігрантів, які зараз сюди приїхали і шукають авто. Влаштовуйтесь позручніше і погнали! А ще я сьогодні, коли їхав на роботу, записав на диктофон, як ми з колегою лічили, скільки яких авто марок ми зустрінемо по дорозі на роботу. І ось такий здоровий список вийшов по багатьох марках. І зараз ми все підрахуємо, Вікторія вон рахує, і я вам пізніше скажу. Перед тим, як оголосити вам результат експерименту з моїм колегою сьогодні ранком, коли ми їхали на роботу, дивіться, одразу, що купляти? SUV чи седан? Дивіться, седан Chevrolet, седан Honda. Це у нас Chevrolet SUV, Ford SUV, Ford маленький старенький седан, Chevrolet SUV, Chevrolet SUV. Далі вже не бачу, я сліпий. Седан, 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 SUV, джип. Ну, тобто 50 на 50 SUV з седанами, седанів також нормально, якось люди їздять, нічого страшного. Перед тим, як вам назвати топ від одного до там найбільшого, хочу дати відповідь на коментар підписника. Це в мене така традиція на каналі, я завжди даю відповідь на коментарі підписників під останнім відео на каналі. Тому якщо ви хочете, щоб ваш коментар потрапив у відео і я дав на нього відповідь, пишіть його під останнім відео на каналі. І, можливо, саме ви будете тим щасливчиком, який потрапить у відео. І так, EndStop 4338 пише.
Доброго дня, Віталію. Маю до вас запитання. Варто або ні летіти в Канаду? З вашого досвіду легко було знайти роботу, пристосуватись і так далі. Роботи знайти я шукав 2 місяці. Є в мене знайомі, які шукали 3 місяці роботу. Є знайомі, які шукали ще більше 3 місяців роботу. А є знайомий, який знайшов буквально за 2-3 тижні, приблизно так. Я навіть знаю людину, яка знайшла роботу менше, ніж за тиждень. За декілька днів буквально. Це механік, і він просто їздив по всіх сервісах, там, де ремонтують авто. І ось таким чином він знайшов собі роботу. Дуже швидко. Супер. Почав шукати в перший день. Тільки заніс валізи в готель, одразу вийшов вже з пачкою резюме і пішов розносити. Просто в картах він зарання вже ставив собі мітки і просто пішов по всіх цих сервісах. Тому, як варіант, як лайфхак, можете використовувати, чому б ні, спосіб дієвий, людина знайшла дуже швидко роботу. Пристосуватись було не так вже й важко, дуже багато дивився відео на Ютубі, дуже багато черпав інформації. Можливо, тільки на інформацію приблизно 7 годин Ютубу кожного дня я слухав. 5 днів на тиждень, це 35 годин в тиждень. І додатково я його по вихідних ще слухав. Тому, ну, я думаю, годин 500 до 1000 годин я потратив просто на вивчення інформації, зв'язаної з Канадою, за там півроку, скільки ми там готувались до переїзду, десь так. Так що багато чого я вже знав, коли летів сюди, і багато що для мене не було новиною, багато до чого я вже був готовий, тому, в принципі, не так вже й важко. Було важко, напевно, пережити оце падіння на самий низ, і все з нуля, все з нуля, все з нуля, потрішки, потрішки. Це було важко. А чи летіти вам в Канаду чи ні? В мене є відео, висновки про Канаду, плюси, мінуси, варто, не варто. Я не знаю, як це відео буде ще називатись, тому що воно ще не вийшло. Ось вам спливає зараз підсказка на це відео. Натискайте і переглядайте. Можливо, це допоможе вам зробити кращий якийсь висновок. Відповідь на це запитання може дати вам тільки ваша голова, тільки ви. Більше ніхто вам не дасть правильної відповіді. Правильна відповідь – це ваша відповідь. І так, що я можу вам сказати? Моя рекомендація по купівлі авто в Канаді. Щоб сильно не заморачуватись, я не буду вам називати конкретні якісь моделі, які там супер-пупер. Я вам по марках краще скажу. А ще краще дивіться, як. В Канаді люди діляться на три типи. Три. Є, ну, це основні, самі таких три великих куски.
Перший шматок з цього великого пирога з автомобільної тематики – це, звичайно, японці. Другий шматок – це, звичайно, американці, США. І четвертий шматок з ринку автомобілів – це Корея, звичайно, Корея. Так що купуєте щось з цього, що буде просто ціле, більш-менш в нормальному стані, там не потрібно вкладати кошти, просто знаходити класний варіант щось з цього, і все буде супер. Якщо коротко, що не потрібно купувати, що я не рекомендую, це все, що з Європи. Це однозначно, все, що з Європи, ні, просто ні, забудьте. І інші якісь такі маленькі, дуже рідкісні авто не потрібно. От все європейське я б не радив. Ні Volkswagen, ні Mercedes, ні BMW, хоча вони тут є. Але я б не радив, реально не радив. Дуже буде проблемно з автозапчастинами, якщо це ще й буде якийсь європейць, бо є американські Volkswagen, це ще більш-менш може бути. І BMW ж такі самі є. Але от європейці, ну не раджу, взагалі не раджу, так що <laughs> дуже добре подумайте. Ну, взагалі я б не купував тут щось, що походить з Європи сюди. Навіть якщо воно продукувалось спеціально для ринку США. Не рекомендую. Ні, забудьте. І так, останні місця авто, які ми зустріли по дорозі на роботу, ми лічили максимально, що могли. Авто, які рухались, авто, які були припарковані на узбіччі, авто, які були припарковані на подвір'ї в людей. Або на парковках під якимись закладами. Рахували все, що встигали, тому що авто було дуже багато, ми рахували багато. Аудіозапис диктофону, тому що я записував просто промовляючи, ми от з другом їхали і промовляли всі марки. І потім я це все рахував, переслуховуючи 8-хвилинний запис. Тому за 8 хвилин ми побачили ось так. BMW, Buick і все решта, що не буде в цьому списку, 0 авто. Не побачили взагалі. По одному авто ми побачили Volvo, Suzuki, Subaru, Smart, Lincoln і Fiat. Капець, не купуйте це, не купуйте. По три авто ми побачили Mazda та Mercedes. Mazda взагалі мене здивувала, це ж японець, але тільки три авто. Їх реально маловато, якось не заходить Mazda, хоча в мене на роботі є один Скажімо так, маленький керівник, права рука мого боса, і він любить Мазду, у нього дві Мазди. Одна, типу, колекціонерна така кабріолет маленька. Не пам'ятаю її точну модель, але прикольна. І одна новенька, нормальна в седані, і нічого, все нормально. Далі ми побачили за 8 хвилин 4 Volkswagen, 5 Mitsubishi. Mitsubishi також мене здивувало, це японець, але їх тут також нормально, вистачає, немало. Більш-менш можна вже розглядати. По 6 авто ми побачили Акури і джип. 8 авто GMC, 9 авто Kia, 12 Доджів. За 8 хвилин ми побачили 15 Нісанів. Четверте місце у нас займає Hyundai, це 17 автомобілів. І ми підбираємося до топ-3. Топ-3 розділяють у нас два виробника. Це 18 авто, і тих, і інших. Honda та Chevrolet. До речі, Honda – це авто індусів. Реально, за кожною Хондою за кермом сидить індус. Я не знаю, як це працює, але отак їду і кажу: дивись, обганяємо Хонду, там буде індус. Ми обганяємо, там індус. Я не знаю, як це працює. Друге місце, як ви думаєте, яке авто? Ту-ту-ту-ту-ту, барабани. І це, звичайно, Toyota. Toyota – це 20 автомобілів за 8 хвилин, поки ми їхали на роботу. Ми, до речі, не доїхали до роботи і, ну, вже просто втомилися, реально втомилися це все рахувати. І перше місце в цьому топі займає з кількістю 21 автомобіль за 8 хвилин. Це Ford. Я думаю, це не дивно. Тому ось так і виходить. І також не забувайте, що чим популярніше це авто, тим буде його легше продати, тому що люди люблять цю марку. Реально, я питався в канадців, назви мені свій топ-3, які авто купувати в Канаді, і мені всі казали, номер 1 – це Honda, або казали інші, номер 1 – це Toyota, тобто Honda або Toyota для канадців це номер 1. Багато хто каже Dodge або Ford. Тому це грає роль. Це не просто так, така кількість цих авто. І вам потрібно бути в цьому великому шматку цього торта, щоб можна було її у випадку чому легко та швидко продати. Це не питання тільки дешевих автозапчастин, це питання більш ширше, повірте мені. Топ-3 складається з Ford, Toyota і Honda. Все. Ось це ті авто, які ви завжди продасте. З ними буде мінімум проблем з запчастинами. В нас до них, наприклад, на авторозбірці дуже багато є запчастин, так що це не проблема. І я вам скажу так, чи варто на це звертати увагу, чи ні, я скажу варто, тому що чим більше цих авто є на дорозі, тим більше цих авто потрапляють у ДТП, тим більше цих авто б'є град, вони списуються. Вони списуються MPI, це страхова, або через ДТП вони також списуються через страхову. Це все йде на аукціон. За аукціону наш бос викупляє ці авто, привозить на розбірку, механіки їх розбирають, а ми їх складаємо на склад. Потім клієнти до нас приходять, телефонують, і ми беремо ці замовлення зі складу і даємо клієнтам. Все логічно і просто. Чим більше цих авто, тим більше вони потрапляють в ДТП, тим більше з них є запчастин. А, до речі, щоб ви розуміли, новий двигун або трансмісію, коробку передач, ви ніде не купите нову. Вона йде тільки беушна, тільки з іншого авто, яке розбилось. І скажу так, я їздив на доставці по Вінніпезі від нашої контори, і в нас закупляють двигуни та трансмісії, і крила, до речі, і двері, до речі, також. Офіційні дилери. Офіціали Chevrolet, там інших брендів, які є у Вінніпезі, вони купують у нас. І я вам більше скажу, ми відправляємо в Едмонтон, в Калгарі, відправляємо багато де по Канаді, навіть в Квебек, і також їде туди це все від нас. І люди платять тільки за доставку 400-300 баксів, щоб просто їм воно доїхало, тому що, ну, немає більш де купити, немає більш де придбати, десь в них не знаю, чи мало розбірок, чи як це працює, але в нас купують у Вінніпезі, і це їде дуже багато кілометрів. Так що робіть висновки, я надіюсь, що ця інформація вам була корисна, і ви дійсно скористаєтесь цією інформацією. Я надіюсь, я допоміг вам з вибором. На все добре, не забудьте підписатись, написати коментар. Зустрінемось в наступному відео. Бувайте!